Пильно стежимо за тим, що відбувається у німецькому Рамштайні, і обговорюємо цю майбутню допомогу для України збройну. Говоримо про це із Тарасом Загороднім, політичним експертом. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
А, пане Тарасе, ну поки новини з Рамштайну, ми ще не маємо прес-конференції, але схоже на те, що танків німецьких не буде в цьому пакеті допомоги. Але а, є висловлювання представника Міноборони від Німеччини про те, що Німеччина не буде чинити, о, там, перешкоджати іншим країнам. Тобто схиляється все йде до того, що ми танки отримуємо, можливо, ці леопарди, але швидше не від німців.
Ну, це і добре, тому що в дійсності на саме запасів танків, як і говорив Бундесвер, у них достатньо мало, але на озброєнні країн Європи а в дійсності приблизно півтори-дві тисячі танків, тому що «Леопард» – це фактично основний танк, базовий танк для країн НАТО. І тут означає, що якщо вони нададуть згоду на передачу третій, третій стороні, тобто Україні, танки, це означає, що Польща може передати, і Фінляндія заявляла про свою готовність передавати танки «Леопард». Також танки «Леопард», якщо не помиляюся, є на озброєнні у Іспанії, яка достатньо активно теж підтримує Україну, і у інших країн Європи. Тому тут, тут головне їхня згода, а не те, що вони там встигнуть виробити чи не встигнуть виробити.
А на наступному Рамштайні тоді вже німецьких нам чекати, чи трошки довше, бо не встигнуть е, зробити?
Ну, я думаю, тут, якщо буде згода, якщо буде згода, то це достатньо швидко з'явиться, тому що поляки, пан Моравецький буквально позавчора, е, ну, фактично виставив ультиматум е, Німеччині, коли заявив, що або Німеччина передає, е, надає згоду на передачу танків, або Польща зробить як правильно. Так? Тому я не виключаю, що якщо буде там, наприклад, сьогодні згода, то вона достатньо швидко може з'явитися. Ну, тут питання в тому, чи навчені українські воїни працювати з цими танками, чи там потрібен час, в тому числі для забезпечення матеріально-технічного забезпечення. Це ж не радянські танки, там зовсім матеріальна база, вони важчі. Тобто потрібна в тому числі техніка, яка буде їх підвозити на поле бою. Ну і багато інших технічних деталей, які можуть сповільнити цей процес. Але тут головне, щоб Німеччина як виробник цього озброєння надала згоду на передачу цих танків Україні.
А поляки реально могли би піти е, і надати це озброєння без дозволу, дозволу країни-виробника і порушити і експортний контроль, і прецедент фактично створити?
Е, ну тут це ви правильно питання задаєте. Чи це був шантаж, чи підуть на це поляки? Е, ну, теоретично, теоретично, якщо так пройтися, теоретично вони могли б зробити це в теорії, тому що вони активно зараз переозброюються і вони закуповують, наприклад, південнокорейські танки.
Але чи підуть вони в дійсності на порушення експортного контролю, це велике питання, але тиск в дійсності на Німеччину йде з усіх боків, в тому числі, до речі, з Великобританії. Коли Великобританія створила прецедент передачі танків власних «Челенджер», це означає, що аргументів у пана Шольца, який останні два місяці всім розповідав про те, що ми не можемо передавати танки Україні через те, через побоювання, що втягнемо країни НАТО у, у війну. Хоча Польща, наприклад, ще навесні передавала Україні ще танки Т сімдесят два, модернізовані польські, як країна НАТО, і виявляється, в той час це не було втягнення країну НАТО в війну в Україні.
Ну, як то кажуть, знаєте, в Україні то друге, а то друге, то польське, а то німецьке. А, пане Тарасе, візит директора Ц Р У Вільяма Бернса до Києва. Попередньо американські ЗМІ пишуть, що обговорювали і підтримку, обмінювалися розвідданими, готувалися до контрнаступу. Просто коли публічно, ну там кілька разів був пан Бернс в Україні, про ці візити, про ті, які відомо публічно. І от востаннє в листопаді, а потім Херсон звільнили. Співпало так чи щось чекатимемо?
Ну, я думаю, що це співпадіння, тому що ми знаємо, що Херсонську область почали звільняти значно раніше. Там фактично звільнення Херсонської області почалося за місяць до цього, і росіяни тоді розуміли, що вони не зможуть втримати правий берег, його і важко було забезпечувати, і були складнощі з самого початку. Тому тут, скоріше за все, співпадіння, тому що все ж таки військове планування, військові операції, вони навряд чи прив'язані до візиту пана Бьорнса. Але пан Бьорнс як людина, яка має велику вагу, в тому числі в дипломатичному світі, він же ж колишній заступник Держдепу, колишній посол Сполучених Штатів в Росії, так? Він, він багато, він, до речі, учасник, в тому числі Іранської угоди, він вів теж секретне перемовини, він достатньо, його слово користується великим авторитетом, в тому числі в так званому американському діпстейті. Ну, сподіваюся, що він приїхав з гарними новинами, так, і в дійсності обговорював планування, скоріш за все, на цей рік.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба говорить про міжнародну танкову коаліцію. Закликає туди Норвегію доєднатися і інші країни. Це новація зараз. І потім у нас буде, наприклад, там еф шістнадцять коаліція, не тільки танкова, ще там якась Атакамс коаліція, ж теж може таке бути.
Е, ну, тут, ну, я думаю, це, звичайно, фор-, це формування продовження тиску на Німеччину в першу чергу, щоб ще більше і більше країн висловлювались за передачу Україні зброї, тому що е, Німеччина займає зараз таку хитровату позицію. Вона говорить, що ми повинні там провести перемовини, це повинна бути якась спільна позиція. Це достатньо правильний крок е, для того, щоб створити середовище тиску на Німеччину, в тому числі і з боку Сполучених Штатів. Пам'ятаєте, коли пішла інформація, що е, Німеччина начебто почала виставляти умови, що спочатку, а давайте ми з американцями Абрамси будемо постачати, тоді ми дамо леопарди американцям. От буквально вчора публічно відповіли на цю інформацію, що що сказали, ну, пере, пере, перекладаючи з дипломатичної, це означає, що нема, немає ніяких перешкод для Німеччини, це суто їхнє рішення. Тобто тут дипломатичними каналами. Що стосується літаків, то враховуючи, що еф шістнадцять – це все ж таки виробництво Сполучених Штатів, але не будемо забувати, що досі Україні не надано дозвіл на передачу польських мігів. Вони ще ж з весни зависли. Вони досі, наскільки мені відомо, не передавалися Україні. Тобто там ще є міги радянського виробництва, які дуже знайомі українським льотчикам, тому що це одна, одна з моделей, які використовує українська армія досить давно.
Пане Тарасе, питання від е, наших глядачів від чату. Воно стосується України, е, внутрішньополітичного контексту. Хто в теорії може очолити? Яка, е, як, якими якостями має, е, має, які якості має мати людина, щоб очолити Міністерство внутрішніх справ, зважаючи, що це відповідальна і ключова посада, і е, справді очільник Міністерства внутрішніх справ входить і в ставку Верховного головнокомандувача. Що це має бути за людина? Нехай це буде без персоналії, а просто за якостями.
Ну, ну, бажано, щоб це була людина зі сторони все ж таки. Чому? Тому що все ж таки, коли у нас так склалося, коли Міністерство внутрішніх справ очолює людина, яка є безпосередньо виходцем з цього середовища, ну, там якість роботи багато, в багатьох випадках піддавалася критиці. Сподіваємося, що ну, от попередній міністр, міністр внутрішніх справ, ну, за відгуками тих людей, які я поважаю їхню думку, вони достатньо гарно про нього відгукалися, при тому, що людина взагалі була в, не мала ніякого стосунку до системи Міністерства внутрішніх справ, він, він взагалі був адвокатом, пан Монастирський. Тому це, звичайно, що людина достатньо молода, енергійна повинна бути.
яка налаштована на роботу, а не балаканину, так, і розуміти, який це монстр великий, з організаційними здібностями в першу чергу, тому що Міністерство внутрішніх справ – це дуже величезне міністерство, йому ж підпорядковується Де Ес Ен Ес, йому підпорядковується і пожежна служба і так далі. Тобто це великий монстр, яким слід...
Прикордонники підпорядковуються також.
Да, і плюс поліцейські в тому числі беруть участь у бойових діях, так, не масово, але вони беруть участь, ну, принаймні, коли особливо, я пам'ятаю історію, наприклад, з Миколаєвом, коли намагалися десант висадити в Миколаївському аеропорту, ну, от його відбивали поліцейські, які були озброєні як військові. Тому тут людина все ж таки, ну, повинна бути, може, з військовим досвідом, я не знаю, тому що все ж таки армія у нас е, е, ледь не єдиний інститут в нашій країні, яка, яка вже починає працювати по західних лекалах, так, оскільки через війну багато навчання проходить по стандартах НАТО, фактично ті патерни, які повинні бути у нас закладені, вони зараз ідуть у нас через армію. І, скоріше за все, після війни це буде в тому числі джерелом кадрів, тому що там люди різних професій працюють. І не виключено, що той, хто може організувати процес і розуміє, як це робити, можливо, хтось з армійського середовища цього теж не виключає.
Ну і зрештою, пам'ятаєте, коли запускали е, поліцію, національну поліцію вже після реформи, то очолив її тоді Олександр Фацевич, який був ветераном АТО. І от саме Хатія Деканоїдзе, яка займалася цією реформою, вона розповідала, що от їй хоч, ну, за якостями підходила ця людина, плюс він дуже добре себе проявив і як організатор, і як командир, він знав все про своїх людей. І от, ну, зараз людина знову ж таки на фронт повернулася і воює, але у лавах поліції, між іншим.
Так воно і є, тому що там і керівник національний, там інший, там от пан Жуков, він взагалі був е, кіборг, який воював е, на Донбасі. Тобто це я ж говорю, що у нас армія, скоріш за все, буде таким базовим, е, базовим джерелом кадрів, так, тому що це люди зовсім з іншою підготовкою, і, як я вам сказав, це люди, які вже працюють за стандартами західного світу, до якого ми, в принципі, прагнемо. Тому тут е, повинні на це зважати. Організаторські здібності – це головне в дійсності.
А, пане Тарасе, а що на Росії відбувається? Ну, ми бачили, як пропагандисти бризкають слиною там у відповідь на ті вчорашні новини про постачання озброєння, і почали говорити, що російська армія знову має дійти до Берліна, взяти Париж і сидіти там, творити русский мір. А потім пробували вони віддзеркалити, очевидно, свої новини про мобілізацію на Росії оцими вкидами про метро на Троєщину роздають повістки. В Україні знову ж чемпіонат по мемам вилився все це. Ну і третє питання, що це за загони П П О Карлсона, які розміщують оці зенітно-ракетні комплекси зверху над, на будівлі, на даху будівлі Міноборони Росії? А в аеропорти вже повезли, але очевидці пишуть, що воно то стоїть, але радар на одній тільки робить.
Ну, звичайно, що Росія, все ж таки, вони, що вони ще можуть відпрацьовувати, це пропагандистські речі. Вони знову починають говорити про загрозу ядерного удару і так далі, тому що вони бачать перелік озброєнь, які надаються зараз Україні. Там багато, в дійсності, дуже багато бронетехніки. Те, про те, що говорив пан Залужний, що нам потрібно зараз як мінімум триста танків, скільки там п'ятсот Б М П, для того, щоб принаймні йти. Йдеться про звільнення Запорізької області, напрямок Мелітополя. Звичайно, що це їх дуже лякає, тому що вони розуміють, що йдеться. Їх дуже лякає, що посилюється П П О. Україні передаються патріоти, про те, що ми ніколи не і не мріяли, а це найвищий рівень довіри до України. Фактично, Патріоти постачаються поза НАТО дуже перевіреним союзникам, які довіряють Сполучені Штати Америки. Патріоти постачаються Ізраїлю, патріоти постачаються Тайваню, патріоти постачаються Саудівській Аравії е, і так далі. Це, звичайно, лякає командування росіян, і тому вони починаються такі інформаційні атаки. Що стосується оце намагання там грати на на вже там в наших соціальних мережах, ну, я хочу сказати, теж не слід недооцінювати росіян. Вони у багатьох випадках зрозуміли, що якщо пропаганда йде російською мовою, так, то вона вже взагалі не заходить в Україну. І тому багато з них вже починають використовувати в тому числі українську мову. Десь криво, десь косо, але я зустрічав вже пропагандистів з достатньо гарною, ну, принаймні в соціальних мережах, з достатньо гарною українською мовою. Не виключено, що когось рекрутовано було на окупованих територіях, в тому числі. Тому це слід не, не, не слід недооцінювати, що вони роблять. Вони вчаться, вони теж прогресують, і за цим слід слідкувати. Що стосується П П О, ну це реакція, вже реакція на те, що на розширення діяльності українських і української армії на території Росії. В першу чергу йдеться про удар по аеродрому в Енгельсі. Вони швидко порахували, що у українців є зброя, яка, скоріш за все, це точно українського виробництва. Тому що, на жаль, я не вірю, що нам будуть передавати ракети далекого радіусу, тобто або на п'ятсот кілометрів, або на тисячу кілометрів. Я от подивився, чим озброєна армія Тайваню, наприклад, яка є фактично союзником Сполучених Штатів, Південної Кореї та Японії. Сполучені Штати їм надають теж авіацію, надають засоби П П О типу Петріоту, але всі ракети, всі ракети далекобійні, там на тисячу, на дві тисячі кілометрів, всі ці країни роблять самі, тому що це, ну, скоріш за все, політика Сполучених Штатів. І тому, звичайно, що вони починають е, е, дути на воду. Я не виключаю, що, ну, різні чутки ходили стосовно того, що в Україні вже щось виробляється, те, що дуже не сподобається е, росіянам, так? І вони розуміють небезпеку в тому числі. Плюс вони розуміють, що е, е, тактика України буде полягати в тому, щоб розширювати війну саме на території Росії, так? Це і щоб ракети туди летіли, і безпілотники, які щоб для того, щоб знищувати і деморалізовувати їхнє населення в, в тилу ворога. Пан Малюк, от нещодавному інтерв'ю, голова Ес Бе У, і не приховує, що йде розширення діяльності на території Російської Федерації, що бавовни буде там більше. А це тут знову ми повинні розуміти, що а, чим більше буде саме на території Російської Федерації, це про це ще Залужний писав влітку з паном Забродським, пам'ятаєте статтю, коли вони писали, що росіяни відчувають безкарність, так? Коли вони не будуть відчувати безкарність, так, тоді все буде по-іншому. Або ці офіцери, які бомбардували, наприклад, Дніпро, там буквально протягом двох днів встановили їхні особи, а тепер ходіть, озирайтесь, тепер вами будуть займатися в тому числі українські спецслужби, тому що по-іншому, вибачте, ви не розумієте. Тобто тактика Ізраїлю і превентивних ударів, і нанесення ударів в першу чергу по території Російської Федерації, це пришвидшить, це пришвидшить закінчення війни. Але це вимагає в першу чергу мобілізації української економіки, українського В П К. Тобто у нас повинна бути максимальна кількість нашої зброї для того, щоб ми не залежали або там політичних інтриг в Європі, не залежали від того, куди стріляти, як стріляти і так далі. Ну і далекобійну зброю тільки ми зможемо виробляти, тому що, як я вам сказав, я не вірю, що її, її нам коли-небудь дадуть, або дадуть з певними умовами, наприклад, туди стріляти, туди не стріляти, можуть бути обмежені щодо програмного забезпечення. Тобто тут все залежить від мобілізації, переведення української економіки на військові рейки. Умовно кажучи, цих баражуючих Аналогів цих мопедів у нас повинні бути десятки тисяч. Сюди залетіло, наприклад, двадцять, туди повинно полетіти сорок. Тобто, як діє Ізраїль? Тобто там ніяких сантиментів немає, як говорила Голда Меїр, ми хочемо миру, вони хочуть у нас бити. У нас досить маленький простір для компромісу.
Дякую вам дуже, пане Тарасе. Тарас Загородній, політичний експерт, був з нами на зв'язку.